Знаєш, сидів я одного разу і робив анімку, та різко задумався. Чи приносить мені задоволення створення анімації? Чи точно я роблю те в житті? Чи доб'юся чогось взагалі? Було б прикольно створити свій плейс. Стоп! А реально прикольно. Після цієї думки я почав вивчати Lua. Ну і після вивчення якої-не-якої бази я роздумував, з чого можна почати. І довго не роздумуючи, я зрозумів, що потрібно створити своє оббі. Це водночас не було сильно важко, але й водночас повинно бути цікаво. Та через те, що просто створювати його буде трохи нудно, я вирішив поставити собі челендж – створити його за 24 години. І в цьому відео ми побачимо, чи зможу я створити своє оббі за 24 години, чи важко і можливо створити оббі з базовими знаннями Lua, і чи навчусь я чогось з цього. На це все ми відповімо в сьогоднішньому відео. Перше, з чого я почав, це з першої платформи, та переніс систему чекпоінтів, яку я заготовив раніше, яка була вдало вкрадена, тобто запозичена. Зробив такий дизайн чекпоінта і перший рівень. Перевірив, чи все добре, і все розвалилось, окрім чекпоінтів. Зробив кілька простих рівнів, і після того, як вдало помер на своєму же оббі, я вирішив зробити як в інших оббі, що як тільки доторкаєшся до платформи, на якій стоїть чекпоінт, в тебе зразу зараховується він. Саме тому я зробив невидимий парт, в який, якщо ти заходиш, в тебе зразу зараховується чекпоінт. Потім зробив такий рівень і ще зробив рівень з кубами, одні з яких вбивають вас, а інші ні. Зробив рівень, де потрібно пройтись по доріжці, не торкаючись при тому вбиваючих партів. Та за ним зробив отакий рівень, де треба прострибати і знову ж не торкнутися вбиваючих партів. Та переробив один з рівнів, додавши вбиваючі парти, і зробив новий, де треба прострибати за стінки. І нарешті рівень з іншою механікою, тобто платформи, які літають, з якими, чесно кажучи, були проблеми через те, що я плутав назви і вставляв координати не туди. І в цьому моменті, чесно кажучи, мені вже набридло робити оббі, а на таймері було ще 22 години. Я не знав, що робити, і просто займався своїми справами, та час від часу щось робив в оббі. Як от, наприклад, вирішив зробити обводку платформ з чекпоінтом, і рівень, де парти телепортуються, через що потрібно підбирати момент, щоб стрибнути. Потім знову забив, але цього разу вирішив написати ідеї до рівнів, які були незвичними як для оббі. В оббі мене дуже часто бісило те, що вони були дуже одноманітні. Тобто механіки обмежувались на вбиваючих партах та летючих платформах. Та я часто грав, ну і граю у Place Superstar Racers, де ти повинен добігти першим до фініша. Було багато прикольних механік, як от ривок, кульки, які підкидають, куби, які дають ще один стрибок, але це основні механіки. Більше мене чіпляли мапи, бо кожна з них мала свою особливість і механіку, що надихнуло мене додати свої механіки до рівнів. Я хотів зробити рівень, де треба стрибати по льодяних партах, тобто щоб вони були слизькими як лід.
Тому я спитав у чата GPT, як це зробити, та реалізував це. І так, я деколи використовую чат GPT, бо він може допомогти з якимись механіками. Але я його використовую, якщо взагалі не знаю, як реалізувати щось. Також я вирішив, що рівні повинні мати різний спавн, в залежності від типу рівнів. Тому я зробив сніговика та ялинку, та тоді я сидів з пациками в Діскорді, тому похвастався своїм обі. Стоп, а що ялинка?
Ялинка щось тут теж. <laughs> Запусти ще раз, я хочу подивитися. Давай ще раз, як вона падає. <laughs>
Потім я зробив, де деякі блоки нормальні, а інші падають при торканні, і зробив подарунки. Також я хотів зробити, щоб при торканні до блоків, які падають, з'являлась текстура тріщин, але не знайшов нормальної текстури, тому забив на це. Далі я зробив рівень з вбиваючими партами на льоду, та на цьому зимові рівні закінчились. Тепер на черзі лавові рівні. Першим з них був дуже простий, на ньому потрібно просто прострибати вверх та потім перебратись до чекпоінта через левітуючу платформу. Далі в мене була задумка зробити рівень, де парти будуть нагріватись, та за той час, поки вони не нагрілись, прострибати до безпечного місця. З цією механікою мені знову допоміг ChatGPT. Ця механіка працює по принципу, якщо матеріал Cracked Lava, то вас не вбиває, а коли матеріал неон, то у вас 0 хп. Також я зробив плавний перехід на чекпоінті між лавовим та зимовим рівнем та перейшов до створення нового типу рівнів, тобто водяного чи пляжного. Неважливо. Особливістю цього рівня я хотів зробити те, що ви тут проходите рівні під водою, яка вас уповільнювала б та робила б повільнішим. І знову ж через те, що я не знав, як реалізувати механіку, я звернувся до чата GPT, який мені з цим допоміг, та допоміг зробити змінену фізику в воді, і щоб екран ставав блакитним через те, що ви в воді. Далі я додав парти, на яких ви повинні прострибати. І спочатку в мене була ідея зробити парти, на які можна стрибати, через які ви провалюєтесь. Але мені було лінь робити таку механіку, тому я просто зробив вбиваючі парти, які засипані піском. Після цього рівня я зробив дизайн пляжного чекпоінта, тобто додав пальму, і через те, що я не знав, який декор ще додати, я переніс це на пізніше. Спойлер, я так і не зробив ніякого ще декора для рівня. Декілька хвилин я роздумував, який рівень можна далі зробити, та зробив просто похожий рівень на той, що є в лавовій області. Я ще, звісно, хотів зробити, щоб закінчувався кисень в воді на цьому рівні, але мені було лінь. Далі я зробив модельку батута. Спочатку я думав, що просто скопіюю скрипт води і перенесу в батути, але це занадто криво працювало, через що ви просто улітали в космос після торкання до другого батута. І хто ж мені допоміг з цим, спитаєте ви?
ChatGPT. Вітаю всіх, хто вгадав. Далі я зробив циліндричну платформу, на якій повинні бути вбиваючі парти, що крутяться. Я взяв вже заготовлений парт з іншого проекту і код. Спочатку я хотів, щоб лазерний парт виглядав так, але в мене з цим були певні проблеми, тому я поставив той парт, який взяв із іншого проекту. Та знову сталася якась штука, через яку парт дьоргався і не працював нормальним чином. Я типу думав, чому воно не працює, якщо код в іншому проекті нормально працював. Виявилось, проблемою було те, що інший парт мав таку саму назву, тому я просто змінив назву парти і все запрацювало. Після цього я зробив ще льодяні платформи та зробив, щоб інші лазери теж крутились. Також зробив рівень, де парти стають невидимими, через що потрібно чекати, коли вони з'являться. Після цього рівня я вирішив зайнятися не створенням нового рівня, а декором. Тому зробив для рівнів, які йдуть після пляжного рівня, такі кубики. Та мені вже трохи лінь розказувати про рівні, тому просто покажу їх. Але про один я все ще розкажу, це фінальний рівень. Тут є така полоска, яка вас пришвидшує, і ви повинні пробігти цей рівень, не торкаючись лазерів. Далі я роздумував, чи робити ще один рівень, чи і так зійде. І все-таки залишив цей рівень останнім, та почав займатися створенням системи бейджів, але забив на неї та переробив спавн. Ще я хотів зробити таблицю донаторів, але теж на неї забив і зробив просту кнопку, завдяки якій ви можете задонатити 5 робоксів. Зробив фінал і пару секреток, які ви можете знайти, якщо торкнетесь до цієї кулі. Зробив RGB куб, розібрався з системою бейджів та зробив скрини до плейсу. І зробив все ж таки таблицю донаторів. Челендж майже закінчився, на таймері лишилося 5 секунд, єдине, що залишилось, це лише опублікувати плейс.
Ого, хтось уже даже ачівку получив, Вареник, прикинь.
Це був я.
<laughs> Та я знаю. Вітаю, це оббі, яке я робив за 24 години. Але не дивлячись на це, я додав декілька механік, які ви не побачите в інших оббі. Насолоджуйтесь оббі. Ого, кнопка донат. <laughs> Цікаво, а звідки у тебе така ідея на кнопку донат?
Не знаю, не знаю.
О, ага, я так поняв, ти, ну, це ти стирив.
Диви, бачиш?
Ага, молодець. А тут анімка у нього є чи ні?
О, бачиш? Бачиш що?
Що?
Міняється колір, як торкаєшся.
А.
Сам.
Та блін, воно теж глобально.
Це в смислі глобально?
Так що. Ну то що коли ти доторкаєшся, воно до всіх воно стає та якби зеленим. Колір міняється. Блін, хватить это казати, що я жалуюсь. Я это, подмічаю.
Знаєш, давай тут не говори, що я жалко, я тебе взагалі. <laughs> Я тебе взагалі то кікнути можу.
Реально?
Ну да, клір.
Та не надо, не кікай мене!
Ладно, я не
Воно работає так само, як в мене в оббі. <laughs> Та бля.
Ці штуки не тільки в тебе, Бобі. Інші.
Я знаю. <laughs> Але це ти в мене їх стирив, я можу так сказати.
<laughs>
Авторські права!
Я зараз. <laughs> Я тебе зараз за автора.
<laughs> Ай! Блин, Вареник, почему твои обби это важче, ніж осу?
Потому що Осу створював.
О, не толкай! А, ну, та платформа ще.
Давай проходь.
О!
Ай, блядь, дебіл. Я забув механіку свої ж. А тут.
Бля! Бля! Так, а ну, ага, а тут же ти прям это, останні левели ти вже прям почав это, старатися. Ти ж тут.
Да.
А, почекай, а, це ж останнє вроді те, що ти показував.
Сам, я з того моменту, як я вам показував це, я ще додав ось такі подарунки. Типу.
Да, я помітив. І те, що тут більше дерев, ну да, круто.
І саме ось ці, типу, вузлики такі, вони були зроблені через той плагін, що, типу, ну, заокруглює. Вони Наступи тут на одні блоки.
А.
Тут є особливі блоки.
А, деякі тут падають, типу, вони, ну.
Єдиний їхній мінус це те, що якщо вони вже впали, вони вже не повернуться.
А, все, а, одноразки, <laughs> типу.
<laughs>
Вау, тут прям лава. Бля, Вареник. Ты уничтожаешь мое обби. А, Вареник Симба, ты хорош.
Це не просто.
Это про.
Я хотів тут, щоб зробити, щоб лава піднімалася, але.
А. <laughs> Чем это? А!
Да, вони нагріваються.
Бля. Бля, Вареник, это що за хардкор?
Да, це не легко.
Та блядь. Я перший раз майже пройшов і все, тепер нічого не можу зробити. О, швидше! Давай, давай, давай. Все, успіх.
О, а знаєш, як це работає?
Йоу. Я Вареник Сімба.
Зайди, зайди просто.
А, блін, Вареник, а це теж часть этого геймплея? Мене щось ухо заложило. Ну, ти ж сам робив модельку, правильно?
Да.
Все, молодець. А!
<laughs> Да, вони так работають.
<laughs> Кому? <laughs> Пригнув такий, а, що, нічого не происходит. А! Йоу! Не, а оці прикольні, це вообще імба, йоу.
А ось тут, типу, ну. Бля. Диви.
А, блин, надо, значит, включать цей. А, тут невидимка.
Да, я спеціально так.
Я перші 20 годин.
Диви.
Бля. Я просто дернувся.
<laughs> Інтуїція.
Та йоми! Бля. <laughs> Come on. А!
Просто пройдись. <laughs> Просто пройдись.
Бля, а, я знав, що там подвох є.
А тут диви як. Да.
Та come on! Я просто біля них стою. Ти просто все знаєш.
Так, бля, я ти делал. А!
<laughs>
Блін. От
Вареник, come on, як це пройти, я не понимаю.
Десь 10-й.
А, нам ця жовта фігня надо? А, шо, боже, що за хардкорчик?
Та блін, та там ти просто все перелітаєш.
Опа, опа.
Але зазвичай їх хватає. О, опа, опа!
А, є! О, ідеально тільки що закінчилось.
Не смотри!
А!
Ладно. <laughs>
Ну в тебе типа стиль є прям такий крутой, типу тут видно стиль.
Все.
А в мене просто, ну, в мене перша частина вообще там була якась хрень.
І тепер я можу дати відповіді на запитання. Чи зміг я створити своє оббі? Очевидно, що так. Чи важко це було, враховуючи, що в мене були тільки базові знання Луа? Ні, але й водночас так, бо дещо я до цього оббі не знав. І чи я навчився чогось з цього оббі? Звісно, так. Та що я ще зрозумів, мені ще досі потрібно вчитись, якщо я хочу створювати плейси. Бо ChatGPT хоча й допомагає, але якщо я без нього не буду сам справлятись, то буде трохи погано. Та й не завжди він буде допомагати. І все ж він може допомагати тому, якщо хтось вивчає Lua. Ви можете не у всіх випадках його використовувати, але можете використовувати. Також дякую містер Кріпа ЄТ, який задонатив 10 робуксів. Та якщо ви хочете теж підтримати мене як починаючого розробника, можете задонатити скількись робуксів, якщо у вас, звісно, є бажання. Та підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та всім до нової зустрічі!